Якщо у вас немає цього матеріалу, ви витрачаєте п'ятнадцять хвилин на покритті мінімум. І мова сьогодні піде про кольорові топи. Зберігайте це відео, бо я розкажу, як обрати ідеальний кольоровий топ, який вас не підведе і справді допоможе заощадити час.
Спершу розберемось, для чого його придумали. Основне – це маскування недоліків після укріплення. Знаєте, що чим твердіший гель, тим більший відступ від кутикули. Не всі клієнти полюбляють ті наші відступи, тому на допомогу прийде кольоровий топ. Покриваємо ним на гель і радіємо, бо жодних відступів не лишається. Кольоровий топ і нарощення на тіпси. Супер швидкісна техніка. Тонко, гарно, без заморочок. Педикюр. Тонкий шар бази, шар кольорового топу. Також короткі нігті, які роблять корекцію через два з половиною тижні. Тонкий шар бази, вирівнювання кольоровим топом. Обожнюю робити собі так на правій руці, це коли покриття займає десь п'ять хвилин, але не будь-який топ підійде. На що я звертаю увагу? Перше, консистенція. Занадто рідкий топ не дасть замаскувати недоліки, тому я надаю перевагу середній самовирівнюючий. Пігментація. Дуже пігментований може не просохнути, а від суперпрозорого толку нуль. Обираємо середньо пігментований. Якщо топ жорсткий, він не стоятиме під м'якою кутикулою і ним працювати в педикюрі не вийде, тому важливо обирати пластичний. Ну і звісно, потрібно, щоб блищав добре і не затирався.
І всі ці переваги зібрані в ось цих рожевих пляшечках. Якщо вже пробували, маякніть в коментарях, як вам, а якщо ні, то обов'язково спробуйте.